Є важливе і тепер для України, бо над нами якраз висить одно референдум, якого не повинно бути, але воно над нами висить. По-друге, питання важливе для майбутньої України, коли вже прийде певна трансформація, коли вона буде зовсім інакша політична система, і коли, може, перейдемо на пряму демократію, бодай частинно, себто ми будемо часто вживати референдум, але будемо його вживати так, як потрібно вживати. Якщо сказати дуже коротко, це надзвичайно такий інструмент, така метода, надзвичайно мудра і плідна, але це можна вживати тільки на питань, де фактично можна сказати так або ні. Це, знаєте, так як комп'ютер, то є 0 або 1. І так само тут так або ні. Це не можна вживати для комплексних питань. Це якраз Швейцарія, яку я добре знаю, так, одинока країна, що і справді пряма демократія, і де справді люди рішають, я б сказав, про всі ключові питання люди рішають, а не вибрані ними люди рішають. І це робиться аж на трьох рівнях влади. Це робиться на рівні громади, це робиться на рівні, скажімо, так як в нас області, там кантон, і це робиться на федеральному, чи в нас національному рівні. Але це справді, там є ще одна передумова, я одну згадав, що це можна вживати, як це є щось, на що можна відповісти так або ні. Вправді, швейцарці дуже часто, ну то колись ходили, тепер можна це робити електронно, на яких 8-10 разів голосувати. Що можна зробити? Річасно можна в той сам час мати кілька референдумів. Себто людина голосує кілька разів, але про зовсім інші питання. Це може бути, наприклад, як це робить, відноситься до якоїсь кантональної речі, це може питання, яке відноситься до все національного для цілого народу, для цілої Швейцарії. Так що те, що там є протилежно до чого в нас є, та дуже гостра вертикаля, там справді народ рішає. Ну, вони рішають, бо що з тим іде, то знову на тих трьох рівнях встановляючи податки, навіть на рівні громади, громада рішає, які мають бути оподатковані всі резиденти цієї громади.
Кантон рішає, скільки резиденти чого кантону мають платити податки. Але, знаєте, то люди можуть погодитися на це. Ну і федеральний уряд це саме робить. Ну там ще одно, там є право на ініціативу. Себто, якщо люди хотіли б змінити Конституцію, то мусить бути, певно, там кількість голосів. Ну, нормально збираються на референдум, скажімо, як це на кантональному рівні 50 тисяч підписів, на федеральному 100 тисяч підписів і так далі. Я не хочу ходити в деталі, крім цього, вони, може, і не важливі на цей час для нас. Хотів би тільки задати, що як <clears throat> приготовлялася Конституція в 96-му році, це була добра Конституція. Взагалі 96-го року кілька дуже добрих речей сталося. Я це фактично називаю золотим літом незалежної України, бо побороли інфляцію, впровадили гривню, дуже професійно це було зроблено. І прийняли Конституцію. А одним з людей, що допомагав в структурі, архітектурі, я б сказав, Конституції, не так в всіх деталях, але в архітектурі, які головні розділи, це була людина, швейцарець. Він був 3 рази президентом Конфедерації, бо, як ви, мабуть, знаєте, там вибирають президента на один рік. Він зберігає своє портфоліо, так мовити, і повертає після року до того портфоліо, до свого міністерства. Ну, він зберігає то міністерство, на яке є президентом. Але цей президент Курт Фурглер, вже покійний, в нього ще там була і особливість, що він якраз конституційний юрист. І він саме в Швейцарії пробував переводити деякі зміни до Конституції. Так що, каже, значить, хотів ще і це задати, що може тут якийсь там швейцарський досвід не вперше, що ми їх йдемо включати. Працівники, трудящі, скажімо, дістають 4 тижні відпустки на рік. Ну, ми дістаємо багато більше. Але там була пропозиція, ну, від деяких частин суспільства, щоб мати 6 тижнів відпустки на рік. І більшість, така серйозна більшість швейцарців проголосувала ні. Ми не хочемо мати 6 тижнів, ми збережемо тільки 4 тижні. Це доскаже, наскільки дозріле це суспільство, бо вони зрозуміли, ну добре, 6 тижнів, тоді ми менше спродукуємо, менше експортуємо, і рівень нашого життя стане нижчим, бо ми будемо менше заробляти. Дуже просто.
Але я би хотів, згадую цей приклад, тому що фактично, якщо проведена буде пряма демократія, то суспільство стане дозрілим. То не тільки так є, що тому що суспільство дозріле, вони роблять такі мудрі рішення. Але якщо ми впровадимо, значить, пряму демократію, то суспільство стане дуже швидко дозрілим. Знаєте, це є дуже важлива річ, бо все каже, о, то треба досвіду великого, то треба те, то треба. Отже, це одна заувага. Друга заувага, я би сказав, ви згадували, що Джордж Сорос там сказав за кризу капіталізму. Ну, Джордж Сорос перше сказав, що комунізм є найбільшим ворогом відкритого суспільства. Але дуже, ну, то десь півтора року після цього то було в Нью-Йоркер, в журналі Нью-Йоркер. А він написав, той самий Джордж Сорос, не що буде криза капіталізму, значить, і то є. Він сказав, що капіталізм є найбільшим ворогом відкритого суспільства. Ну, в тому є певна іронія, бо якраз Джордж Сорос, з одної сторони так, він понад 40 фондів фінансує, що, значить, пробує, ну, створити то відкрите суспільство в тих різних країнах. А з другої сторони він діє на тому найбільш руйнуючому крилі капіталізму, торгуючи тими futures і так далі. І міг спричинити кризу соціалізму, але не тільки кризу соціалізму, але теж спотворення соціалізму. Себто ми маємо цю домінуючу економічну систему, тепер де одинока вартість то є гроші, а де людина не має жодної вартості, саме чим є тільки ресурсом. Так що то я дуже добре знаю, то, впрочем, і Юрій Щербак дуже добре знає ту людину. І таке, так що не все його цитую як найкращий приклад, але, значить, він багато цікавого зробив. Отже, йдемо до слідуючого. Це